Так, друзі, хочу вам представити нашу ученицю Каріна. Це наша учениця потоку 8.0. Каріна, розкажи, будь ласка, який в тебе зараз результат на навчанні?
Ой, насправді такі результати, що я навіть не очікувала. Я зараз за час навчання закрила 8 клієнтів і маю загальну суму $5725 поки що.
Клас. Слухай, ну це реально неймовірний результат. Це реально неймовірний результат. Розкажи, будь ласка, як тобі він в принципі?
Ну, дивись, результат мене більш ніж влаштовує. Насправді я думала, хоч би вийти там на 2-3 тисячі, я б вже була там мега задоволена. Але працюючи по системі, да, яку ми, ну, на курсі у нас була система, як шукати клієнтів, як їх закривати і так далі, в мене вийшло перевершити свої очікування, скажімо так.
Мгм.
Я не думала, що буде такий результат насправді.
Які були очікування?
Від навчання саме?
Да, ну наскільки розраховувала, що візьмеш клієнтів?
Розраховувала хоча б на 2-3 взяти. Ну, типу, я там не хотіла на 1000 взяти, я думаю, так як це я вже на це виділила час, то я думаю, вже на 2-3 точно маю взяти, там поставила собі ціль, думаю, треба там відбити навчання, <laughs> треба там трошки підзаробити, вийти на якийсь рівень, який мені потрібно, і думала, от якраз там 2-3 тисячі заробити, і буде вообще кайф. <laughs>
Клас, а тут вийшло трошки більше, ніж планувалось, да?
Ну, трошки, так. <laughs> В два рази.
Клас. Слухай, скажи, будь ласка, чи в таргеті, чи в тебе був раніше якийсь досвід?
Трошки в два рази. Ні, в таргеті в мене досвіду не було. Єдине, що я пов'язана з соціальними мережами, я займалася SMM.
Угу. А, ти займала, ага, але з таргетом взагалі досвіду не було.
Ні, з таргетом для мене це було якийсь такий, здавалось, важкий пункт. Я думала, що це пов'язано щось там з якимись там цифрами, з якимись формулами, що потрібно там якісь важкі дії робити. Думала, ні, поки що не буду. Я взагалі відкладала це навчання по таргету, на тебе я підписана вже більше 2 років, і в мене вже була спроба піти на навчання по таргету саме, але в той момент я не знаю чого, звернула кудись не туди і пішла навчатися SMM.
Ага. А чому
Це було 2 роки тому.
не туди?
Тому що я жалкую, що не почала раніше цим займатися, якщо чесно. Тому що таргет займає набагато менше часу і набагато більше можна тут заробити.
Чим в SMM?
Так. Ну, це моя сугуба думка, тому що на SMM я дуже багато часу витрачала і заробляла не стільки, скільки б хотілося, скажімо так.
А що за...
Віддавала багато ресурсу, отримала мало коштів і трошки вигорала.
Ага, а чому наважилась піти все-таки в таргетовану рекламу? Мгм.
Я переїхала нещодавно до Іспанії. Я жила до цього в Канаді, в місті Торонто. Може, хтось є там з Торонто. Переїхала до Іспанії, я розуміла, що без знання мови тут дуже важко знайти роботу, практично неможливо, і взагалі я її не хочу шукати.
Мгм. Мгм.
Тому я вирішила йти в сферу онлайн і вирішила зайнятися таргетом.
Мгм. Мгм.
Тому що, по-перше, я бачила результати так само минулих потоків, і я вірила, що ці результати можна досягнути, тому що я знаю силу соціальних мереж.
Мгм. Клас. Клас. Слухай, а скажи, чому не хотіла от всі ці результати робити на SMM? Чи ти в якийсь потолок вдарилась?
До речі, так, я боялась підвищити чеки.
Мгм.
Я якось на одному етапі застрягла, скажімо так, і в мене була фіксована якась ставка, да, і я боялась її перешагнути.
Мгм.
Здавалося, що я недостатньо, маю мало знань, можливо, мало курсів пройшла, мало практики або ще щось. Але от на курсі по таргету, <laughs> до речі, я почала піднімати чеки і на SMM уже. І в мене з'явилася якась впевненість все-таки.
Клас,
<laughs> Хоча це інший курс.
клас, клас, клас. Слухай, дуже, дуже, дуже топово взагалі. А скажи, будь ласка, чи не боялась йти в нову для себе сферу, таргет, чи не було страшно?
Ну, страшно не було, якщо чесно. Я була налаштована, я хотіла. Як я вже сказала, я давно хотіла. Я цю ідею виношувала ще пару років назад, але насправді я рада, що все сталося саме зараз, тому що саме зараз в мене була можливість виділити більше на це часу.
Мгм.
Тому що, я ж кажу, я змінила країну, я переїхала, почала все так з чистого листа, скажімо так, виділила час і просто поринула в це навчання і взяла від нього максимум, я вважаю.
Клас, слухай, ну факт, то що взяла максимум, це дуже круто. А скажи, будь ласка, от чи не було важко розбиратись в таргеті?
Насправді важко мені не було, як з такою підтримкою, <laughs> яка є в нас на курсі. Наші куратори, мій куратор Владислав, технічний куратор Олексій, це просто, не знаю, якісь скарби, які в будь-який час, навіть, я не знаю, о 12-й ночі можуть відповісти на самі дурні запитання, <laughs> які тільки існують. Тому з першого ж буквально зуму дали зрозуміти, що можна звертатись по будь-яких питаннях і у всьому допоможуть завжди.
Тобто ти на тарифі еліт, правильно? Ти з нами в еліт.
Так.
Мгм. Тобто це хто питає, на якому була Каріна тарифі, це на еліт. Супер, супер, супер. До речі, чого пішла саме на тариф еліт?
На тариф еліт я й не розглядала якісь нижчі тарифи, не знаю. Мені хотілося навчитися продажів. Дуже сильно хотілося навчитися класно продавати.
Мгм.
Тариф Pro і Еліт, ну, на мою думку, да, він відрізняється трошки рівнем. От на еліті вчать продавати.
Мгм.
Тобто моя ціль була більше навчитись продавати і в подальшому навчитись делегувати всі ці мої обов'язки на когось іншого.
Мгм.
Тому я впевнено до цього йду зараз.
Клас, клас, клас. А чи не було для тебе дорого тариф еліт? Ну, типу, хтось писав дорого.
Ну, це окупається. Це окупається в будь-якому випадку.
Покупаю.
Так, ну, такі знання, така підтримка, тим паче за скільки часу у нас навчання там 2-3 місяці. Я вважаю, що якщо розділити цю суму на 3 місяці і розділити її ще там на кількість уроків, кількість зумів, які ми отримували, то це взагалі недорого.
Кайф, кайф, слухай. Круто. А по клієнтам, чи було важко з клієнтами? Чи було важко шукати?
Ну, не знаю, я от з самого першого тижня, як тільки почався пошук клієнтів взагалі, я почала відразу робити дуже багато розсилок.
Мгм.
І в перший тиждень я вже взяла свого першого клієнта, з яким я й досі працюю і буду працювати, я впевнена, ще не один місяць, тому що в нас з ним дуже класний коннект.
Тобто це вже клієнт, якого ти взяла, і це він вже другий місяць продовжує, виходить, так?
Так, вже скоро третій буде, так. Я там вже з ними працюю, я вже в них там бізнес відібрала, можна сказати. <laughs> Я вже там працюю і налаштовую, ну, по-перше, я роблю їм SMM, оформлюю сторінку, а потім я за допомогою реклами приводжу їм клієнтів і сама ці заявки обробляю і отримую ще відсоток від цього.
Мгм. Клас. Слухай, дуже круто.
То я отак. То я з одного клієнта нормально заробляю.
А це зайшло, і вони з тобою продовжують співпрацю на наступні місяці.
Ще раз?
Це їм все сподобалось по твоїй роботі, і вони кожного місяця тепер тобі платять. Який там чек?
Саме з цим клієнтом він мені платить за таргет 400, а часткове SMM $250 і Direct Manager ставка $200 і плюс відсотки.
Так.
На відсотках за 2 тижні я заробила $625.
Коротше, ти з одного клієнта отримала десь там більше 1200-1300 баксів десь, да?
Так.
1500, клас.
Це мій самий перший клієнт, взагалі, якого я взяла на навчання.
Слухай, ну це топ. Ну це реально топ. Які плани далі на цю сферу? Будеш тут залишатись після?
Звісно, залишатись. Я ж кажу, в мене була ціль навчитись продавати і делегувати. Зараз я вважаю, що я вже краще продаю, що я вже цей скіл набагато підвищила. І зараз наступний етап – це делегування. Частково я вже його почала, але хочу вже повністю навчитися делегувати, щоб просто відпочивати, кайфувати, а люди будуть працювати.
Мгм.
І людям буде робота, і мені буде класно.
Клас. Слухай, ну ти молодчинка. Оце дуже сильно. Тобто плануєш ти в якесь своє агентство, да, в найближчий час?
Хочу, так, дуже хочу, якщо чесно, і буду впевнена до цього йти, тому що, ну, я вклала багато сил. Я не скажу, що це навчання там супер легко. Потрібно виділити час, потрібно зібратися, поставити собі якусь ціль і до неї впевнено просто йти. Ну, витрачати достатньо часу.
Слухай, ну на 5700, я думаю, що той час того вартує. Згодна?
Так.
Слухай, а в тебе хлопець також на минулому потоці.
Так.
Клас. Це
Але він був на минулому потоці, насправді, ну, я вважаю, що він також зробив непоганий результат, враховуючи те, що якраз в той момент у нас був переїзд, який дуже багато забрав сили і енергії, якраз таки з Канади в Іспанію, і він не виділяв так багато часу, як я маю зараз змогу.
зробив 2000 доларів. Він заробив 2000 доларів, наче за час навчання.
1400, якщо не помиляюсь, до 2000 доларів.
Клас. А це він тобі порекомендував навчання?
Взагалі, я йому порекомендувала це навчання до цього.
Ага.
Я ж давно за тобою слідкую. А він сказав, все, хочу онлайн працювати, розвиватись. Я відразу йому твоє посилання відправила, він за тобою послідкував там десь пару місяців, і як тільки почався набір, він там буквально перший тиждень, мабуть, купив відразу навчання на еліт.
Клас.
Клас, слухай, ну він красавчик. Пам'ятаю, він якраз був на Зумі, коли ми там з Олексієм були.
Так.
Слухай, дуже круто. А скажи, будь ласка, таку річ. От як ти думаєш, якщо би ти була, от як зараз там є люди, які дивляться і думають, там йти, не йти, ти зараз та людина, яка пройшла навчання, що б ти собі сказала, якщо б ти була по ту сторону екрану і думала, варто йти чи не варто?
100% варто. І я безмежно цьому рада, що я буду мати можливість знову бути присутньою на всіх постійних зумах, тому що там така інформація дається, я не знаю, мабуть, ну, я проходила багато різних курсів, я проходила там і по SMM, і по відеографії, і по соціальних мережах, дуже багато всього, але цей курс для мене один із найпотужніших насправді.
Чому?
По інформації, тому що дуже багато інформації, вона вся, ну, не вода якась, наприклад, а насичена інформація. Я від неї дуже багато всього взяла, я використала цю інформацію, в мене вийшло заробити. Значить, ця інформація, <laughs> вона класна, значить, вона достойна, ця інформація. Правильно ж?
Ну, правильно ж так. Тобто ти людина, яка багато курсів проходила, ти можеш сказати, що наш курс один із самих потужніших по інфі.
Так, 100%. Мабуть, навіть самий потужний. <laughs> Тому що багато зумів насправді, так, на них треба виділяти час, треба бути на всіх присутнім бажано, тому що ну, я вважаю, що зуми – це одне із найціннішого, що взагалі є на цьому навчанні, тому що можна відразу задавати якісь питання, слухати рекомендації від куратора, мабуть, навіть досвід інших якось переймати.
Так.
Це також дуже багато значить.
Факт, факт. Слухай, топ, реально топ, ти велика молодець. Як ти думаєш, от люди, які бояться, там, вийде, не вийде, якщо вони будуть робити всі домашні завдання, чи може бути таке, що вони не зароблять на цьому навчанні?
Ні, <laughs> не може. Ну, правда, у нас на курсі 17 методів пошуку клієнтів. Я, чесно, використовувала, ну, може, 5-6 методів із тих, які є, і я взяла клієнтів. Найбільше в мене, мабуть, прийшло клієнтів з Телеграму, десь 3 клієнти, десь 2 з Інстаграму прийшло з розсилок, і наступні клієнти вже прийшли по рекомендаціях від цих клієнтів, яких я взяла і дала їм результат. Тобто спочатку я працюю на свою репутацію, а потім уже вона працює на мене, скажімо так.
Клас. Слухай, дуже круто. Як Валенсія, до речі?
<laughs> Класно. <laughs> Я гуляю біля моря зараз, на набережній, зі своєю собакою, з хлопцями.
Клас.
<laughs> І ми кайфуємо.
Дані вітання.
Працюємо онлайн.
До речі, Дані вітання передавай.
А? Дань, тобі вітання.
О, привіт.
Привіт, привіт. Як справи?
Добре, добре. Ти як? Я тут собачку кормлю, вибач. Все.
Все топ, все топ, дякую, <laughs> дякую. Слухай, як працювати онлайн? Ну, цікаво? <laughs>
Ну, класно, ми працюємо, вдень працюємо, ввечері отак от виходимо, відпочиваємо, кайфуємо, живемо в теплій країні, живемо біля моря, маємо можливість заробляти, сидячи вдома. Ну, я вважаю, це те, до чого потрібно рости, <laughs> до чого потрібно стрімитися.
Факт, факт, слухай, дуже круто. Слухай, ну в тебе реально топовий результат, ти велика молодець, наполегливість, старання, вони дають своє в правильній сфері, тому я дуже радий твоєму результату.
Дякую.
Можливо, друзі, у вас є запитання до Каріни. Якщо Каріна ще маєш одну-дві хвилини, можливо, зможеш відповісти. Яким чином проходить комунікація з клієнтами, якщо ти в Іспанії? Це як виходить?
Ми зідзвонюємось по месенджерах. Ну, мої клієнти, наприклад, писали мені в Instagram, пишуть український номер. Я відразу питаю, на який месенджер вам зручно буде зв'язатись, чи зручно, наприклад, в Телеграмі. Вони говорять, так, зручно, і тоді ми зідзвонюємось просто через Телеграм і спілкуємось.
Клас, клас, клас. Що було найважчим в навчанні?
Найважче на навчанні, мабуть, був самий початок, коли першого клієнта я взяла і почала цей весь процес, тобто там аналіз конкурентів, ось таку рутинну, скажімо так, роботу. Спочатку я дуже багато часу на це витрачала, якщо чесно. А зараз набагато швидше цей процес іде і набагато легше і кайфовіше. Навіть зараз кайфую від цих процесів, а раніше для мене було якось так, ну, я говорила клієнту, що я запускаю рекламу там протягом 5 робочих днів, наприклад. І я от прям ці 5 робочих днів постійно кожен день багато працювала для того, щоб запустити цю рекламу. Зараз в мене на це йде набагато менше часу і вже не так складно. Найскладніше був початок, так, перший клієнт, мабуть, перша комунікація, перший телефонний дзвінок.
Клас, клас. Новеньке все. Слухай, а питаю ще,
Саме початок.
які ніші були перші, які взяла? Що за бізнеси були?
Найперша ніша в мене ювелірні вироби, ювелірний магазин, дуже класний в Вінниці.
Угу.
І друга ніша в мене була з Канади, страхування. І третя ніша, зараз я працюю ще івенти в Києві.
Угу.
І також косметологія, ну, б'юті ніша.
Клас, клас. Питають через початку навчання, чи скільки часу взяла першого клієнта?
В перший тиждень у нас блок по блокам навчання було, і є блок пошуку клієнтів. Якщо не помиляюсь, він починається з четвертого тижня чи з п'ятого. <laughs> От на цей перший тиждень блоку пошуку клієнтів я вже взяла першого клієнта тоді, як тільки ми почали шукати.
Це було через що? Чи через Телеграм розсилку?
Найперший був Instagram. Instagram розсилка.
Кайф, кайф, кайф. Це якраз був оцей ювелірка, да?
Так.
Клас, слухай, дуже круто. Бачу, питань вже не скільки триває Zoom під час навчання. Друзі, ну він по-різному триває, в залежності, буває довго, буває швидко, але записи є, тому тут не переживайте.
Різному, так. Від кількості питань залежить, скільки триває Zoom. Буває, що ну от найдовші зуми, мабуть, в період пошуку клієнтів, тому що тільки це все починається і цікаво там, да, як знайти клієнта, як його закрити, по якій структурі йти. Ці зуми найбільші завжди. А потім уже так плюс-мінус в середньому час.
Клас, клас, клас. Так, виходить, що за місяць, так? Тобто там на четвертому тижні вийшли, і от в перший тиждень пошуку, получається, вже взяла першого клієнта на 650 був доларів, так?
Так, таргет і часткове SMM я продала тоді.
Клас, клас. Слухай, бачу, питань немає вже більше. Каріна, дуже тобі дякую, що знайшла на наш час. Дуже тобі дякую за твій результат, бо перш за все, результат навчання це ну, якби половина це інформація, а половина це старання. І ти тут точно молодець, що старалася, і ті, хто старається, завжди в житті своєму будуть отримувати все краще і будуть отримувати той результат, який хочуть. Тому бажаю тобі чим побільше ще клієнтів, ще побільших сум, і щоб в тебе тут все вдавалося там на 10, 15, 20 тисяч доларів. Я впевнений, що ти точно цього дуже-дуже заслуговуєш. Тому багато тобі клієнтів, чеки і всього найкращого.
Дуже дякую.
Ми ще з тобою на контакті, потім ще завтра зв'яжемось. Дякую тобі, що знайшла час для нас.
Так, тобі також щиро дякую. Всім гарного вечора. До зв'язку.
Все, пока-пока, Каріна. Дякую дуже ще раз.